Мене звуть Ілля. Уявити своє життя без інтернету не можу, відколи народився, а тим паче без три G інтернету. Але мої мама і тато пам'ятають ті часи, коли інтернету не було. Я школяр. Завдяки три G отримати необхідну для навчання інформацію взагалі не проблема. Як і безперешкодно та цілодобово листуватися з друзями у соцмережах. А у вільний від навчання час я люблю рибалити. Відеоуроки з рибальства онлайн будь-де і будь-коли подарував мені саме інтернет третього покоління. Моя мама журналістка, і вона вже оцінила можливості супершвидкого три G інтернету. Її відеорепортажі транслюються у прямому ефірі просто з місця подій. А ще вона любить купувати речі через інтернет. Каже, що це швидко і зручно. А головне, може це зробити у будь-яку вільну хвилину. А тато має власний інтернет-магазин. три G дозволяє йому оперативно листуватися із клієнтами, проводити онлайн-конференції і спілкуватися з партнерами за кордону. Ще я маю сестричку, їй лише шість років. Але вона вже полюбила три G інтернет, бо я завжди можу її розважити мультиками. Моя сім'я – три G сім'я. Дякую за увагу.